Що їсте протягом дня?
Творог. Звичайний творог. П'ю кофе. Уча... Оце уранці, наприклад, там, е, якісь там е, каша, там картошка, там пюре, все. І все це воно у мене із якимсь котлеткою, там, з яйцем, із рибою. От. І обов'язково чашечка в мене є така спеціальна чашечка кофе з молоком і обов'язково творог. Творог має кальцій і калій. Ну і виходить у мене двохразове питання. Я приблизно їм десять в одинадцять, там коли вже встану, коли вправлюся, коли ще ж ноги трохи витираю, так затримуюся там, трохи їх там масажирую, затримуюся, тоді їм. А тоді другий раз їм десь годину чотири. А вже в третій раз, як лягаю спати, випиваю цю афіду, цей препарат, так щось з'їм невеличке, там бутербродик якийсь-небудь і все.
Те, що на сніданок їсть.
Не буваю ніколи голодна і не буваю ніколи, що, ну, наприклад, дуже хоче їсти. Обикновенно собі. Оце так, оце таке питання в мене. Але, але іменно, іменно я всім кажу, що їжте творог.